Уявіть собі місце, де зима ніколи не закінчується, край нескінченного льоду, вітру та тиші. Антарктида. Більшість людей уявляють її просто як замерзлу пустку. Але прихована в цьому крижаному королівстві таємниця щоразу вражає мене, коли я про неї думаю. В Антарктиді є місце під назвою Сухі долини. Тут майже ніколи не випадає сніг, земля не бачила дощу тисячі років. Проте, заховане в цьому незвичайному ландшафті є озеро Ванда. Але повірте мені, це незвичайне озеро. Це більше схоже на портал в інший світ. Під його прозорим, товстим льодом озеро Ванда схоже на багатошаровий торт. Зверху вода крижана, але глибоко внизу все навпаки, гаряча, солона і смертоносна. Температура на дні приємні 25 градусів за Цельсієм, як гаряча ванна під льодом. Але ця вода настільки токсична, що ніщо з поверхні не змогло б там вижити. Або ви так думаєте? У повній темряві, в тиші є життя. Тут процвітають мікроорганізми, форми життя, яким не потрібен кисень чи сонячне світло. Вони вдихають отруйний сірководень і продовжують активно жити у водах, які вбили б майже все інше. І ось найдивовижніше, ці крихітні істоти не схожі ні на що інше, знайдене на Землі. Вони стародавні, повністю відрізані від решти планети. Вчені, які вивчають їхню ДНК, досі точно не знають, де вони знаходяться на дереві життя. Це не просто круто, це космічно. Якщо життя може пристосуватися і вижити в такому місці, під льодом, у темряві та отруті, тоді, можливо, життя також може існувати на Європі, замерзлому супутнику Юпітера, де океани ховаються під кілометрами льоду. Ось чому НАСА та інші дослідники використовують озеро Ванда як природну лабораторію, свого роду тренувальний майданчик для місій в інші світи. Кожен зразок звідси – це ключ до розгадки таємниць життя у всьому всесвіті. Тож, наступного разу, коли ви подивитеся на зірки і задумаєтеся, чи самотні ми, пам'ятайте, інопланетне життя ховається прямо тут, під нашими ногами, чекаючи на відкриття.